Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі FireBest, з вами Павло. Ми продовжуємо знайомство із хорватським брендом Color. На даний момент ми розглянемо піч круглу з радіальним склом, трьохсторонню. Піч називається G3 модель. Вона є не овальної форми, а саме круглої форми. Багато хто з людей просить саме круглу, щоб ви знали, вона має повністю циліндричну форму. Ось така цікава піч в чорному кольорі, 150-й вихід димоходу. Є можливість підключення заднього виходу димоходу. Тоді ми зверху ставимо заглушку, яка плотненько туди встає. І ось ця горловина викручується, ставиться ззаді, і у нас буде виглядати піч як бездимоходна конструкція. Що цікавого в цій печі? Ну, в Color завжди цікаве, саме цікаве те, що вона бездоганно виконана в деталях. Тобто якісні зварювальні шви, якісно зігнутий метал, дуже жорстка конструкція двері. Я знаю аналоги печей круглих, де дверка, ну, отак починаєш нею і вона ходуном ходить. Роликова дотяжка двері, вроді би дрібниця, але це теж дуже важливо. Ось пружинка, і в нас от подвійна регулювання притока повітря. Цей притоком ми регулюємо подачу повітря на колосникову решітку. Ось вона така огромна у нас. Чавунна. Воно використовується загалом для розпалу, потім практично первинний воздух перекривається і повітря попадає у камеру згорання через ці отвори для піролізного горіння та виливається через стінки ось тут для функції чисте горіння. Що цікавого в цій моделі? Як ви знаєте, якщо камін трьохсторонній, то при рівних умовах із одностороннім стеклом набагато важче реалізувати функцію чистого горіння, так як треба розподілити поток повітря на всі три сторони. Багато хто взагалі з виробників не заморачується тим, щоб бокові стекла були чисті, грубо кажучи. Тут цікаво, що дійсно реалізовано приток повітря. Повітря, яке подається ззовні, нагрівається через канали і от під тиском виливається сюди, роблячи таку повітряну занавість, що не тільки лобове скло, а й бокові стекла залишаються чистими. І це ще не все. Ось ще одна цікава річ, як реалізували чисте стекло збоку, не тільки спереді. Ось якщо трішки натужитися, ми побачимо, що у нас тут подвійне стекло. Одне радіальне зовнішнє і одне внутрішнє. Що це дає?
Так як стекло подвійне, внутрі виходить більша температура і тим більше шансів, що це стекло залишиться чистим, без кіптяви. Є ще друга перевага, так як нагрівається стекло, тут ще одне стекло трішки відзеркалює, конвекція піднімається ось сюди, гаряче повітря, а ми, відповідно, не так боїмося покласти якусь мебель біля цих бокових стекол, тому що ми знаємо, що найбільший жар йде через стекло. Там, де є подвійне стекло, там немає такої проблеми поставити якісь легкозаймисті речі, як, допустимо, перед лобовим стеклом. Ось такий у нас тут цікавий дровничок. В комплекті, звісно, рукавичка, зольник, великий ємний зольник, подвійний дефлектор з вермикуліта та нержавіючої сталі. Цікаво реалізований, дійсно дуже цікаво реалізований. Я знаю випадки, коли дефлектор з часом тріскається. Ось це дуже дрібниця, але дуже потрібна річ. Загалом враження, як завжди, від Color, як і від його старшого брата Ембер, приємні. З вами був Павло. На все добре. Тримайте хвіст пістолет.